Стабілізація на Близькому Сході – це довгоочікувана така подія, яка стимулює західні уряди, насамперед адміністрацію Джо Байдена, діяти, так скажемо, да, в переговорному, в дипломатичному треці. З одного боку, Джо Байден хоче після себе залишити все ж таки певні результати в контексті якраз регіону Близького Сходу, і його радники, там пан Салліван включався серйозно в медіаційні процеси також, і держсекретар також, да, пан Блінкен неодноразово бував з такою човниковою дипломатією. Тому, власне, я думаю, що тут безпосередню роль відіграли Сполучені Штати Америки, хоча там з оточення Трампа зараз лунає заява, що це все ж таки Трамп вплинув, вже ще не будучи офіційно після інаугурації президентом, але маючи лише статус president-elected, тобто та обраний президент, що це безпосередньо вже їхня заслуга. Тому це перший фактор, та роль Сполучених Штатів Америки, ну і інших лідерів західних країн, безпосередньо, якщо це стосується Лівану, Хезболи, це Франція. Так, Ліван для Франції є також історично досить важливою країною. Також є певні імпульси з боку Нетаньяху особисто і Ізраїлю щодо врегулювання цієї ситуації, і щоб не було подальшої ескалації в цьому контексті. Ну і за цим всім також стоїть Іран. Потрібно розуміти, що Хезболла це ж не якась там незалежна організація воєнізована, це, так скажемо, проксі Ірана, яке діє у інтересах цієї країни в протидії Ізраїлю. Тому, власне, у Ірані також, я думаю, акценти розставляє для того, щоб при Трампі, коли він стане президентом Сполучених Штатів Америки після інаугурації, був певний шанс, так скажемо, до не застосування від Трампа дуже жорстких інструментів по відношенню до Ірану. Для нас стабілізація ситуації на Близькому Сході – це позитивна динаміка, тому що як мінімум фокус не буде розпорошуватись у західних країн, як це було після початку да, безпосередньо ескалації Ізраїль, Хамас, тобто да, сектор Гази, безпосередньо і фокус, і акценти були розпорошені з контексту російської війни. Тому якщо там буде стабілізація, то нам плюс в тому, що фокус уваги до України, до російської війни буде іншим, більшим, скажімо так.
Чи можемо ми накладати ситуацію в контексті тих чи інших процесів з медіаціями, з переговорами на наш контекст? Я думаю, навряд чи, хоча деякі елементи можна, звісно, застосовувати, але кожен конфлікт, кожна війна, вона має свої особливості, свій характер, свої причинно-наслідкові зв'язки. І в нас, не забуваємо, це все-таки фактор безпосередньо Росії, і цей фактор, на жаль, він є ключовим у контексті також протистояння НАТО з одного боку, з іншого боку Російської Федерації, там ще є Китай, тому певні імпульси зараз будуть з'являтися, звісно, при Трампі, президенті, але чи відбудуться аналогічні якісь кроки або та сама механіка, яка зараз спостерігається на Близькому Сході, я думаю, що у нас дещо інша ситуація. Росія, фактор ядерного потенціалу, конфліктність, яка буде наростати все ж таки між країнами західними і Російською Федерацією. Але я не виключаю те, що, знову ж таки, Путін і Кремль зараз шукає канали комунікації для того, щоб безпосередньо з Трампом, як новообраним президентом, спробувати все ж таки прийти до тих чи інших рішень. Плюс є фактор російських еліт, мало досліджений в Україні, до речі, але, на мою особисту думку, певна частина російських еліт, вони також з надією сподіваються, що фактор Трампа повпливає на те, щоб війна російська завершилась. І відбулись певні процеси, як вони це називають, нормалізації. Коли у Раді безпеки залишається Російська Федерація, яка порушила всі норми і уставні документи цієї міжнародної організації. А крім того, там є ще Китай, тобто очікувати дійсно на якусь ефективність і результативність навряд чи можливо. Тому насамперед, навряд чи там в Кремлі зважають на те, про що йдуть ті чи інші обговорення в Організації Об'єднаних Націй, визначаючи свої тактичні стратегічні дії. А ми зараз бачимо, що Путін ескалує ситуацію щодня та щогодини для того, щоб ця точка максимуму, так скажемо, вже змусила, як він собі думає, західні політичні еліти, західних лідерів комунікувати щодо того, як знизити цей градус напруги, плюс підключає ядерний елемент шантажу. Власне, вони діють у цей спосіб, розуміючи, що поки відбувається транзит влади у Сполучених Штатах Америки, вони використовують цей проміжок часу для того, щоб підсилити свої позиції, можливо, на тих чи інших майбутніх форматах, модальностях переговорних процесів.